Встановлено, що пропутінська секта РАЦИРС координує переслідування громадської організації «АЛЛАТРА».
Ця псевдоекспертна кампанія РАЦИРС із дискредитації «АЛЛАТРА» та її учасників – це боротьба проти майбутнього.
This pseudo-expert campaign by RACIRS to discredit ALLATRA and its participants is, at its core, a war on the future, a war against those who could and should be helping the entire world, is doing everything it can to silence those who speak the truth about the Siberian plume.
Боротьба проти тих, хто міг би і мав би допомогти всьому світу. РАЦИРС робить усе, щоб позбавити людей, які говорять правду про сибірський плюм, голосу.
Дії агентів російської секти РАЦИРС завдали шкоди не лише волонтерам міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», але й можуть становити загрозу для кожного, оскільки вони впливають на усі гілки влади та просувають через ЗМІ наративи, які підривають демократію. Публічні звернення РАЦИРС із закликами заборонити «АЛЛАТРА» стали поштовхом до активізації правоохоронців в Україні та Росії. Антикультові структури застосовують однакову риторику, що вказує на скоординовану діяльність РАЦИРС у медіа обох країн. У результаті в медіапросторі навіть представники влади закликають до репресій, ігноруючи презумпцію невинуватості. Формулювання і обвинувачення в судових матеріалах України і Росії ідентичні, що свідчить про централізоване походження переслідувань. Ідентичні переслідування з обшуками, які в обох країнах починалися із занепокоєння народних депутатів. Дії антикультистів свідчать про цілеспрямований вплив на законодавчу, правоохоронну та судову систему України. Наведені докази переконливо підтверджують, що переслідування міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» відбувається під керівництвом і координацією з боку однієї структури – кремлівського РАЦИРС. Але є й хороші новини. Суд завершив розслідування у справі міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», де признав організацію невинуватою. Всі обвинувачення були зняті. А на агентів РАЦИРС в Україні Ірину Кременовську та Олексія Святогора вже відкрито кримінальні провадження. Це свідчить про те, що демократія в Україні жива, і на варті закону стоять люди честі, які, незважаючи на увесь цей тиск, не порушують конституційного ладу.